Особлива подяка містер Рогалік та Павлу Щербакову і всім спонсорам каналу.
Всім привіт, сьогодні поговоримо про каву в Турції, як обирати каву для кави в Турції. Ну, по-перше, ми будемо говорити про арабіку. Ми не будемо говорити про робусту, тому що немає сенсу. Хто її любить, той її любить. І по-друге, ми будемо говорити про Single Origin, так звана specialty кава. І зараз на столі в мене, до речі, Milk Mexico, молочна Мексика від Радіо Кава. Перше, на що треба звертати увагу для новачків, це, звісно, обробка. Обробка кави і ступінь обсмаження. Для новачків я раджу починати з еспресо обсмажки натуральної обробки. Це прям база базова. Або якщо ви хочете взяти каву Радіокава, то Milk, молочна кава, так звана, молочна лінійка кави, це те, що вам сподобається. Зараз молочна Ефіопія, молочна Бразилія, молочна Уганда. Я раджу починати з молочної Ефіопії. Молочна Мексика, ну, в принципі, теж цікава і дуже чиста. Тобто ці лоти, з яких 100% для кожного підійде. Але така кава, вона трошечки довший профіль обсмажки має, і вона з часом набридає, вона однакова. Але якщо її пити в цілому, якщо от середню обсмажку, доволі темні смаки, якщо там немає кислинки якоїсь, то це можна пити з десертами, зі всякими, з лукумом. Це підходить. Але для кожного дня, якщо пити просто чисту каву, то краще брати щось більш цікаве. Але з цього починати ідеально, бо це не темна кава. Тобто зрозуміло, що починати треба натуральна обробка, еспресо обсмажка або середнє обсмаження. Наступний крок – це спробувати миту обробку. Це важливо, тому що ви, по-перше, натуральна обробка, вона щільна. Так, це прикольно, але інколи хочеться чистоти, і саме в митій обробці інколи ви зможете відчути більше смаків. Тобто натуральна обробка, вона більш солодка, буде сприйматися як більш солодка. Мита обробка як більш тоненька, і за рахунок цього вона як менш солодка буде сприйматись, менш масляниста така, хоча залежить, наскільки темно її обсмажили. Але тут такий момент. За рахунок того, що турка підходить для всієї кави у світі, то ми можемо використовувати будь-яку каву, і чому вона підходить для всієї кави? Тому що інші методи, такі як пуровер, такі як еспресо, в них легко помилитись. В джезві, якщо ви подивились мою інструкцію, все дуже просто. Тобто я робив так, щоб максимально кожна людина змогла заварити якісно каву.
Якісно. Це найважливіше. Тому що якщо ви заварите неякісно цікаву каву, вона може бути кислою. І ви подумаєте, що це проблема з кавою, вам така не подобається. Хоча, звісно, тут ще проблеми в воді інколи бувають. Це нам дає можливість заварити більш цікаву каву, а саме світлу обсмажку. І повертаємося до терміну specialty кава, так звана. Світла обсмажка зазвичай вона буде мати менш щільне тіло, зазвичай. Але якщо починати з натуральної обробки, вона, в принципі, вам сподобається. Бажано ще температуру споживання хвилиночок 8-10 після переливання в чашку, дати їй постояти, тоді вона розкриється і вам буде легше її пити. Тоді ви точно зрозумієте, ця кава для вас чи не для вас. Тобто ми беремо наступний крок після середньої обсмажки митої обробки, беремо світлу обсмажку або для фільтру і заварюємо натуральну обробку. Після цього, якщо ви зрозуміли, що вам воно сподобалось, і, звісно, здебільшого це буде Ефіопія на початку, я так думаю, після цього можна переходити до світлої обсмажки митої обробки. Це буде найцікавіший смак, який ви, в принципі, куштували, тому що, ну як найцікавіший. Натурально теж буває цікаво, але не настільки. За рахунок чистоти вам легше, як на мене, буде прочитати всі смаки, і воно точно сподобається і легко пити, дуже питка. Але, звісно, все залежить, наскільки ви толерантні до кислот. Якщо вам не подобаються кислоти взагалі в каві, то сидіть на середній обсмажці. Хоча, як на мене, це не дуже цікаво, бо воно з часом набридає. Тобто в нас є такі кроки. Ми починаємо просто з якісної кави і бажано з молочки, тому що в неї інший профіль обсмажування, вона трошечки довше обсмажена і менше кислот в ній. Потім ми йдемо до звичайного еспресо, просто натуральної обробки. Потім мита обробка, потім світла обсмажка натуральна і потім мита. Такі сходинки, щоб пройти до цікавого смаку і сприйняти його адекватно, тому що смак кави, чим темніше кава обсмажена, тим більше деградує смак. Тобто ми його руйнуємо з температурою, підвищенням температури. Як ви знаєте, кава при обсмаженні набирає температуру зернятко 200 градусів і вище. Коли ми вигружаємо каву 205 градусів, це один смак, це нормально ще. Ну, приблизно там пробу по-різному вимірюють. 215 градусів, вона геть втратить смаки. І вона перетворить всі ці цікаві смаки на смак кави, смак обсмажки. Тобто це буде інколи резина, мазут, всі ці важкі штуки, табак та інші речі. І, звісно, ви можете зробити ще більш комплексну каву, змішавши два різних лота. Наприклад, натуральну обробку молочної лінійки, просто дві лінійки змішуєте, і у вас комплексність напою суттєво зростає. Це можна використовувати і для фільтра, і для еспресо. Просто вдома можете змішати самі. І, до речі, цікавий момент, що в Ефіопії зазвичай кава змішана. Там немає такого, що це одна варіація. Наприклад, тут дві варіації: Тіпіка, Бурбон. А там варіація Хейрлум, там може бути 10 варіацій змішаних з різних ферм. Просто вони їх змішують, не паряться над цим. Але буває таке, що вони роблять одну варіацію, але це знайти дуже важко. Тобто за вас в Ефіопії каву змішують, блендують самі фермери і станції обробки. До речі, чому це найідеальніший спосіб пити ще цікавішу каву, джезва? Тому що вона має більш високу концентрацію. 1 до 10 ми отримуємо смаки, які будуть вам дарувати насолоду, коли ви приблизно правильно її заварите. Якщо ви приблизно правильно заварите еспресо, вона може гірчити, кислити, те саме з пуровером. За рахунок насиченості, якщо ви не попадете там 10 грамів перелєта, може бути так, що вона стане водянистою. Тут такого не буде. Тут вона буде завжди смачна, за рахунок того вона буде утримувати всі ці смаки і тримати тіло все. І навіть на охолодження ви відчуєте всі ці смаки приємно, без такої кислотності лютої, яку інколи можна отримати в інших способах заварювання. Саме за рахунок інтенсивності, якщо ви думаєте, що вам не подобається кава з кислинкою, скоріш за все, ви просто не пробували нормальну каву з кислинкою, і в джезві вона вам сподобається. Але переходимо до регіонів без кислинки. Це Гондурас, це Індонезія більш-менш має бути, і Бразилія. Це три регіони, які прям 100% безпечно брати. Гондурас інколи буває, якщо це мита обробка, з кислотністю цікавою. Але здебільшого все одно він буде більш солодкий. Орієнтуйтесь на смаки на пакування. Це наступна порада, коли ви вже знаєте, що це натуральна обробка, ви дивитесь на пачку і бачите там цитрусові, панікуєте, цитрусові це ж, напевно, кисло. Ні, це не кисло, це зазвичай просто легенька нотка, ароматична, скоріш за все. Якщо ви бачите на пачці шоколад, горіхи, тростинний цукор, кардамон, то, скоріш за все, вона не буде кисла, навіть якщо є цитрусові. Те саме з яблуком. Якщо ви бачите яблуко в Гондурасі, наприклад, скоріш за все, це буде дуже легенька тендітна кислотність, тобто ви її не відчуєте як кислу каву. Не бійтеся таких смаків, якщо вони десь підмішані з шоколадом, з горішками. Це нормально. Здебільшого кислотні регіони – це Гватемала, там такі зернятка прям щільні будуть кислотні.
Наступне це Бурунді, Кенія, Руанда. Це вони поруч там в Африці знаходяться. Це такі регіони, які мають у смаках ягоди. Якщо ви бачите ягоди, здебільшого це буде кава з суттєвою кислинкою. Якщо там окрім ягід нічого немає, то там взагалі буде 100% висока кислотність, доволі висока, але це буде приємно. Якщо правильно заварити, а джезва дозволяє це зробити. Ефіопія. Це квіти, це абрикос, персик і ще бергамот. І це доволі лагідна кава, здебільшого навіть мита обробка здебільшого буде доволі солодкою. Особливо, якщо це середня обсмажка. Тобто Ефіопія – це такий регіон, він дуже універсальний з одного боку, а з другого не завжди там ідеальний врожай. Якщо там багато дефектів зерна, може вам не сподобатись в якийсь момент, і насиченість вона така, наче й насичена, але інколи важко розібрати смаки. Але інколи. Якщо кава чудова, це буде, напевно, найкраща кава, яку ви куштували, тому що солодкість, збитість смаків, це все буде на зовсім іншому рівні. Жоден інший регіон, напевно, не передасть настільки цікаву чашку. І наступне, якщо ви бачите тропічні нотки, ананас, манго, скоріш за все, це анаеробна обробка. І таку каву я не раджу брати новачкам, це більше для тих, хто вже любить фанки, так звані смаки. Анаеробну обробку, якщо ви заварюєте, якщо ви взяли таку каву, це можна зробити дуже класно і не отримати паразитні агресивні смаки, які вона може дати, якщо неправильно заварити. Орієнтуйтесь, коли пінка тільки починає загортатись, і одразу знімайте. Не чекайте, поки вона на половинку завернеться або повністю. Вона не любить високу температуру, вона починає агресивні смаки всі ці розчиняти. Тому анаеробка, вона дуже-дуже цікава. І вона може бути найбільш прекрасною кавою, особливо з Індонезії якоюсь, найбільш прекрасною кавою, яку ви куштували, з вишневими нотками. Плам, слива. Слива. Буває інколи настільки така жувальна прям. Але не завжди. Тобто звертайте увагу, якщо там слива написана в анаеробній обробці, беріть, ви прям будете задоволені, це дуже крутий дескриптор, обов'язково його спробуйте. В принципі, на цьому все. Ви зрозуміли, як обирати, нічого складного немає, але будь-яка кава підходить і пам'ятайте, кава буває різною. До зустрічі!